І так, дорогі колеги, колежаночки, на вулиці наступив вечір, значить, зараз час цікавих історій. Я хочу вам розповісти про історію такої дівчинки Галі. Назвемо її Галя. Галі енна кількість років. Галі може бути 12, Галі може бути 73, Галі може бути 40 з кризою середнього віку. Вік тут взагалі не має значення в цій історії. Галя може бути чоловіком, Галя може бути жінкою, Галя може бути травесті дівою, Галя може бути drag queen, Галя може бути небінарною особою, Галя може бути будь-ким, up to your imagination. Тут взагалі немає значення, хто є Галя. Головне, що в нас в цій історії є цей персонаж. І Галя живе життя, розвивається, Галя читає книжки, Галя подорожує, Галя ходить на роботу, Галя вчиться, Галя багато чого робить в своєму житті насправді. Галя такий от прям достігатор. Але в один прекрасний момент у Галі з'являються соцмережі. У Галі з'являється Інстаграм, в Галі з'являється TikTok, в Галі з'являється Ютуб, в Галі з'являється X, типа Twitter, I don't know. В Галі з'являється Pinterest, в Галі з'являється те, в Галі з'являється се. У Галі з'являються соцмережі. І в цих соцмережах Галі почалися попадатись відео, що з нею щось не так. Їй почали попадатися відео про те, що уже літо, а ти ще до сих пір не струнка, треба худати. У Галі починають попадатися відео про тренди стрижок на це літо. І ці стрижки абсолютно не те волосся, яке зараз є у Галі. У Галі починають вибиватися в цих соцмережах реклама про те, що їй потрібно повсюди бритись. А Галя не брилась повсюди, бо Галі так комфортно. Галі починають попадатися відео про те, що з Галею щось не так, що вона недостатньо струнка, що вона недостатньо красива. Їй попадаються відео, де жінки колять собі філери, де жінки роблять собі різні пластичні операції і виглядають як просто афродіти. А Галя просто звичайна дівчинка. Галя просто звичайна дівчинка. Галі починають попадатися відео про естетику, естетику old money, естетику trophy wife, естетику цих всіх от красивих жінок з їхніми мільярдерами-муж'ями. Галі починають попадатися всі ці відео, всі ці тренди, і з часом Галя починає сумніватися, чи з нею все в порядку. Галя Жила своє звичайне життя, заробляла якусь середньостатистичну зарплату, ходила на середньостатистичну роботу, ходила в середньостатистичний університет, получала середньостатистичні оцінки. З Галею все було нормально, вона не ставила під сумнів своє життя. Але тут з появом соцмереж у Галі починають закладатись сумніви, що чи з нею все гаразд. Галя тепер думає, що вона недостатньо струнка. Галя думає, що їй треба вколоти ботокс в лобік і вколоти філери сюди, і ще отут от, і ще морщинку тут підколоти, і тут морщинку вона би підколола. Галі попадаються відео про те, де і в якого хірурга в Турції зробити сіськи. Галі попадається відео цього роду, і вона починає думати, що з нею щось не так, що вона не так одягається, треба одягатись old money, trophy wife aesthetic, mob wife aesthetic і вся ця проча хуєта. І Галя ставить під сумнів себе і своє життя. Галі не подобається, як вона живе життя. З приходом соцмереж Галя почала question herself. Ізвиняюсь, звісно, за ці англомовні слова. Вони мене теж заїбали. Anyway, переключаємося на Галю. Галя засумнівалась в собі. Галя почала плакати, думати, що з нею щось не так, що в неї випирає животик. А животика не має бути, бо всі фітнес-інструктори вчать в Тіктокі, як накачати присуху, щоб всякі мужчини злизували з них слівки по ночам. Вот. І тут рандомний момент Галя розуміє, треба самовдосконалитись. Треба самовдосконалитись. І вона починає слідкувати і шукати всяких психологів, коучів, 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 блядь, коучів в Тіктоці, Інстаграмі, Ютубі. І всі ці коучі, психологи, астрологи, тарологи і такого всякого роду женщини і мужчини Галі починають розказувати про чарівні методики, чарівні книжки, про те, як правильно думати, про те, як правильно мислити, що треба думати і багатіти, що треба маніфестувати своє майбутнє життя. Ти ж хочеш, Галя, ти ж хочеш стати слідущою жертвою Джефа Безоса? Посмотри на Лорен Санчес. Женщина полетіла в космос. На минуточку. Ти ж теж хочеш полетіти в космос? Да? Вот. І Галя думає, я теж хочу бути Лорен Санчес, блядь. Я виросла в Житомирі, но житомирські женщини, ще ти Сучки. І вона хоче всім показати і доказати, хто така Галя, коли вона буде стояти на дорожці Оскара своїм Джефом Безосом. Anyway, пропустили вот этот вот концептуальний спіч з мого мозку. <laughs> Іноді така хуйня в мене вилазить. Anyway, вертаємося до Галі. Вот, і Галя починає внідрятись в всю цю тему психологів, коучів і так далі, які вчать, як правильно жити. Треба правильно мислити, треба мислити мисленням багатої людини. Ти ж хочеш, Галя, бути не середньостатистичною жінкою. Ти хочеш заробляти не середньостатистичну зарплату. Ти хочеш, Галя, заробляти великі гроші. Тобі треба, Галя, правильно думати. Купи книжку «Бідний папа, багатий папа». А ще, Галя, ти как би не жіночна. Жінка, яка має собі багато мужчину або мужчини, I don't know, це вже як хто потягне. Жінка, яка має собі багато мужика, вона жіночна. А ти, Галя, ти не жіночна. Бо ти как би какаєш не бабочками, на минуточку. Ти, Галя, не жіночна, тобі треба бути жіночною і так далі. І от всі ці коучі їй починають говорити, як бути жіночною, як правильно мислити, що треба маніфестувати, що треба робити то, робити сьо. І от Галя підписується на цих всіх коучів, вона купляє курси, Галя проходить курси по саморозвитку, Галя проходить курси по жіночності і так далі. І от проходить певний час, якась енна кількість місяців, років, і Галя слідує всім правилам. Галя зробила карту бажань. Галя робить магію утра в 5 ранку, хоча Галя ніхуя не хоче це робити, але вона цього не признає поки що. Але це так, ми забігаємо наперед. Галя робить магію утра. Галя кожного ранку виписує по 10 сторінок благодарностей за те, і що вона благодарна цього ранку. А Галя тільки проснулася і розкрила свої очі. Но Галі сказала, що треба написати сторінки благодарностей всім і за що вона благодарна, бо без цього Галі відсохнуть ноги і руки. Вот так от коучі очень строгі, коучі дуже строгі, коучі дуже хочуть, щоб ти слідкувала правилам, бо ти маєш розвинутись. Ти маєш саморозвинутись. Галя робить всі ці задачі. Галя намалювала карту бажань. В Галі є мудборд. В Галі є мудборд на те, якою вона хоче бути цього серпня. В Галі є всі мудборди, всі карти бажань. Галя робить магію утра через силу. Галя зберігає в Пінтересті собі, соответственно, естетик, якою їй треба бути, бо їй сказали, що зараз популярна old money. Насправді зараз не популярна old money. Old money вже вийшло зі стайла. А Галя цього навіть не замітила, блядь. І от все хорошо, Галя послідувала всім правилам, і в якийсь момент Галя все одно розуміє, щось не то. В якийсь день вона сідає, плаче, тому що їй дуже погано. Вона за декілька років вона так нікуди не прогреснула. Нікуди. Вона не стала жертвою Джефа Безоса. Вона не полетіла в космос. Вона не стала mob wife, естетики, вся ця хуєтень. І Галя думає, ну що ж не так, я все роблю, все не так. І тут поворотний момент. Галя таки рішається піти до справжнього ліцензованого психотерапевта. Галя знайшла відповідну клініку. Галя передивилась відгуки на цю клініку. Галя передивилась відгуки на свого психотерапевта, передивилась всі ліцензії і так далі. І Галя записалась на прийом. Спочатку Галі було страшно, вона не знала, про що вона буде говорити, вона не знала, з чого почати. Але потім стежинка за стежинкою, крок за кроком, і Галя таки почала ходити до справжнього ліцензованого психотерапевта, який на першій ж зустрічі не казав, що з Галею щось не так. А психолог і психотерапевт Галін запитав, що ти відчуваєш? Як твої справи? Як пройшов? Давай почнемо з того, ти не знаєш, про що розказати, Галя, давай почнемо з того, як пройшов твій день. Психолог, цей Галін психотерапевт, не наполягав на тому, щоб Галя розкрилась прямо тут і зараз. І мотивувати як настоящий коуч до того, що надо, блядь, досягати всього в цьому світі. Галя, я, блядь, так заговорилась, забула нахуй все. <laughs> Я надіюсь, ця вся історія вам поки що інтересна, бо мені дуже інтересно. І отак, маленькими кроками, своїм психотерапевтом і своїми силами Галя крок за кроком поліпшувалась. Вона перестала робити всю цю мазохістичну, маніфестичну хуйню. І Галя почала цінувати себе. Галя відмовилася від людей, які були їй некорисні і непотрібні. Галя почала ходити на роботу, яка їй подобається, і навіть якщо це середньостатистичні гроші, Галя все одно, якщо вона зацікавлена в цій роботі, вона продовжує там працювати, адже це корисно для її майбутньої справи, в якій вона зацікавлена. Галя почала цінувати себе, вона почала відстоювати свої кордони, вона почала казати «ні», вона почала розвиватись, вона себе пізнала більше. Галя почала більше себе пізнавати. Вона зрозуміла, що для неї приємлемо, що для неї неприємлемо. Вона почала розчищати коло свого спілкування. Вона може тепер поставити на місце своїх токсичних родичів. Психотерапевт Галі не наполягав на тому, щоб Галя стала космонавткою і полетіла в космос і заробила мільярд бабла. Він не наполягав на цьому. Но психотерапевт Галі зробив дуже розумну річ. Психотерапевт Галі допоміг Галі зрозуміти, чого хоче вона, якою вона уявляє себе і своє життя. Психотерапевт Галі допоміг Галі зрозуміти, яким вона бачить своє життя, що вона хоче від цього життя, і допоміг зрозуміти, як маленькими кроками дійти до того, щоб бути тією людиною, якою вона хоче бути, до того, щоб вона відчула свою цінність і таки пішла і взяла ту роботу, яку вона хоче і заслуговує. Психотерапевт Галі не порадив їй, не сказав їй, що вона отримає золоті гори, якщо вона буде спати з 11 до 7 і буде приймати ці всі ліки. Він не сказав, що ти получиш золоті гори, але він сказав, якщо ти будеш ходити на психотерапію регулярно, коли тобі цього хочеться, якщо ти будеш робити... Психотерапевт Галі навіть не казав, якщо ти будеш це робити і це робити. Він їй радив, якщо ти відчуваєш це, зроби так, зроби так. Або він їй радив, він їй допомагав розібратися в своїх почуттях. Він їй не казав, що робити. Нічого. І тут Галя почала через декілька місяців психотерапії, Галя почала помічати за собою зміни. А Галя почала помічати, що вона почувається краще. Галя почала помічати, що вона відчуває себе більш незалежною, що вона відчуває себе більш впевненою, вона з легкістю долає життєві, побутові труднощі. Вона з легкістю може сказати «ні» людині, коли вона раніше цього не могла зробити. Вона з легкістю відстоює свою думку. І так далі.
Скажіть мені, як вам така історія Галини? Нашої Галі? Ми не знаємо, чи вона мужчина, чи жінка, ми не знаємо, чи вона не бінарна, ми не знаємо, чи Галя drag queen взагалі. Ми не знаємо взагалі нічого про Галю. Але наскільки історія Галі відкликується у всіх нас, особливо нас, міленіали і Gen Z. Я Gen Z. Ті, хто дивляться мене, більшість це Gen Z, тому що мене дивляться тільки мої, типа, коріша. <laughs> Anyway, навіть якщо ви не мій коріш, ви можете не встати, якщо підписуєтесь на мій канал. <laughs> Сука, як удачно, блядь, продати інтеграцію. <laughs> Anyway, вот. Наскільки історія Галі відкликується у всіх нас? Скажіть нам. М? Відкликується? Відкликується? Коли вам кажуть, що лучше сіськи зробити у доктора з Турції, якого звати доктор Оман. Угу. Тому що всі ж ми хочемо великі сіськи. Насправді я б зробила собі великі сіськи, але це великий ризик. Вот така от я мерзотниця. Говорю про те, як погано робити щось, <laughs> а сама хочу це зробити. Но це дуже небезпечно, і коли мені, якщо я знайду гроші на якусь там пластику, я 150 разів подумаю і перешукаю всіх хороших лікарів, щоб дійсно таки зробити гарну пластику. Я не Галя. Я не такая, я вот такая. <laughs> Anyway. Я думаю, ми всі зрозуміли, до чого була ця історія про Галю. Ця історія про те, як люди, яким вигідно продавати свою лабуду, будуть продавати її завжди. Хтось же ж придумав історію про Ісуса, да? Хто же ж написав Біблію? Ну, це так, це для моїх друзів-агностиків. Ну, типу, якщо ви релігійна людина, я вас не засуджую, але це була думка для моїх друзів-агностиків. Або антисемітів, блядь. <laughs> Сука, Як вона називається? Я забула, у мене тупо слово з голови вилетіло. Дайте випити пепсі. Не пепсі, а Ліптон. Господи, хочете АСМР? Хотите еще, блядь? Нихуя себе. Глоточек рабочий. Короче, друзі, в чому ця вся прекрасна історія про Галю, ми всі зрозуміли. Правильно? Правильно. Якщо ви не зрозуміли, напишіть в коментарях, я для вас подробно все опишу напряму, без всяких сарказмів, іроній і так далі. Тому що мені зараз дуже лень <laughs> це все пояснювати без сарказму і іронії. Така я людина. У мене такі захисні реакції і механізми. Anyway.
Що я хотіла сказати? В нашому соціумі не дуже чесним підприємцям і бізнесменам дуже легко продавати різні сумніви в собі. Це дуже вигідно – придумати проблему і продати рішення цієї проблеми. Ми всі з цим прекрасно згодні і все це прекрасно розуміємо. Мій посил в тому, щоб ми вчилися на уроках Галі. Тому що Галя вірила в ілюзію. Галі продали ілюзію того, що якщо вона буде вірити в карму, то... Ну, карма – це насправді таке. Тут можна вірити, не вірити, типу, I don't know. Но Галі продали ілюзію того, що якщо вона буде робити певні ритуали, які сказала якась там людина, ці ритуали науково не обґрунтовані, і Галя повірила, що якщо робити ці науково не обґрунтовані ритуали, то її життя зміниться. Тому що Галю просто забулили тим, що, типу, ти маєш, сука, це робити. <laughs> Ну, скажіть, хто з нас не ведеться на різну хуйню? Ми всі велися на якусь хуйню. Я, наприклад, в дитинстві думала, що, типу, коли акторів знімають як дітей в кіно, то я думала, що коли їх знімають в дорослому житті, да, то це чекає 20 років, поки підросте дитина, щоб зняти її в кіно, як дорослого, типу, актора. <laughs> Отака хуйня. Нам всім продають ілюзії того, що в нас є проблеми, і з цими проблемами треба боротися. Хоча ніяких проблем насправді немає. Ми всі живі люди, і жити нормально середньостатистичне життя, яке тебе повністю влаштовує, це нормально. Це нормально не хотіти бути Лорен Санчес в своєму трикотажному платі, блядь, в Італії празднувати свою свадьбу нікому не нужно. А це, ну, ніхто, ну, небагато людей цього хочуть, извините. Комусь нормально, не знаю, жити на фермі, вирощувати козлят і пити молоко їхнє. Кому-то це нормально. Хтось переїде в село після 30, тому що міське життя реально зайобує. Посил простий. Дуже розумним продавцям, бізнес-продавцям, їм вигідно продавати нам всякі ілюзії недосконалості у нас. Розумієте, да? І потім вони продають з цими ілюзіями недосконалості вирішення цих проблем. І мій посил в тому, щоб ми користувалися поміччю в таких ситуаціях, коли нам щось нав'язують і ми відчуваємо себе не в своїй тарілці. Мій посил в тому, щоб ми не ходили до коучів, блядь, і шарлатанів онлайн.
Що ми ходили до спеціалістів, які знають свою справу і які дійсно вчилися по цій професії. Я дуже сподіваюся, що якщо у вас виникнуть якісь проблеми в особистому, проблеми з самовпевненістю, проблеми з будь-які, які ви не зможете вирішити самі. Наприклад, як я звернулася до психотерапевта. Я просто зрозуміла, що вже ті проблеми, які в мене є, мені важко вирішувати їх самі. Тобто не те, щоб я вже не можу. Мені було дуже важко. Ой, гикнула. Мені було дуже важко вирішувати ці проблеми самі. Дуже. Типу, раніше я якось могла до того сама справитись, а зараз в цей момент я вже не могла вирішувати ці проблеми сама, і тому я, типу, вирішила, чому б не полегшити собі життя, піти до спеціаліста, який тебе просто направить на правильний шлях. Коли в тебе в голові купа думок, вони всі затьмарили тобі розум, і ти не знаєш, як вибратися з цієї купи мотлоху. Тому я просто звернулася до людини, яка в цьому має свій досвід і так далі, щоб мені просто полегшити життя. Тому я всіх вас призиваю, якщо у вас є якісь проблеми з впевненістю в собі, проблеми з тим, що ви не знаєте, хто ви такий, проблеми, можливо, через так само, як я привела приклад, через соцмережі, які дуже... Я скачала TikTok, ёб твою мать, це просто залупа, єбать, там такий піздець, ну, это треш. Якщо на вас тиснуть соцмережі, якщо ви відчуваєте, що ви почали сумніватися в собі через якісь стандарти краси, зовнішності, стандарти життя, які пропонують там якісь інфлюенсери, блядь, нікому не нахуй не всралися. Ну, якщо ви це відчуваєте, зверніться до людини, яка просто полегшить вам життя. Якщо у вас є така опція заплатити, щоб вам полегшило життя, зробіть. Це 100% вартує того, тому що через рік після того, як я почала психотерапію, моя психотерапевтка сказала, що вона мною гордиться. Ну, прикиньте, ну це їбать. Якби мене хтось інший похвалив, ну, типа, мені приємно. Ну, коли психотерапевт каже, я тобою горжусь, тому що ти не боїшся от такі от всякі теми незручні піднімати для інших людей по типу негативних почуттів. Ти це просто приймаєш і пропрацьовуєш. Типу, ти молодець, я дуже горжусь тобою, ти дуже прогреснула. Я охуєла, я така, вау! Це я молодець? Спасибо. <laughs> Коротше, друзі, я сподіваюсь, мій посил зрозумілий. І я сподіваюсь, ви напишете в коментарях свою думку на рахунок всіх цих подій, на рахунок нав'язання нам, звичайним людям, того, як треба жити, як треба думати, дихати, срати, пердіти і так далі. Типу, я сподіваюся, ви поділитеся своєю думкою на рахунок цієї тематики, тому що мені дійсно цікаво. Поки що на моєму каналі небагато людей, які би писали думку, всі мені просто друзі шлять сердечки або ще щось. Я б хотіла, щоб ви написали реально свою думку, тому що мені було б цікаво почитати. Мені було б цікаво почитати ваші думки, підняти якусь, може, дискусію і так далі. От, тому пишіть в коментарях свої думки. Кажіть компліменти на мою кофточку за 10 фунтів з вінтажного магазинчика. <laughs> Це я купила собі як подарунок на те, що я склала екзамен. Тому що я склала екзамен, і я зайшла в вінтажний магазинчик, я купила собі кофточку за 10 фунтів. От, пишіть свої думки, коментарі, лайкайте це відео, ширте його, поширюйте, діліться з друзями, тому що я вважаю себе інтересним чоловіком. Почему б не поділитися інтересними людьми, блядь? Вот. Я бажаю вам гарного продуктивного дня, вечора, ночі. Не знаю, чим ви там будете займатись, але я бажаю вам гарного продуктивного дня. До нових зустрічей. Муа!